Дівчушечки, красотулечки, приветик! В цьому відео я хочу вам розказати про свої нові покупочки, палеточки ФЛОРМАР. Так як я і обіцяла, хотіла докупити ще ці і ще біленькі, але докупити не змогла, так як в нас євро, долар, все міняється, завозити в магазинчики не завозять. Чомусь ФЛОРМАР тяжко купити. І так, розкажу вам я про свої нові палеточки. І так, першу палеточку я вам показувала в зелених відтіночках, вона мені трошки підходить під очі, так як в мене каро-зелені очі. Тінюшки, палеточка вообще класно, цим білим відтіночком. Я собі в уголок ока ставлю, от дивіться, ось такі тут відтіночки. Зараз я покажу, як вона переноситься. Ось так вона переноситься. Дуже класно. Слідуюча палеточка, всім полюбившися, це у коричневих відтінках, кремових, натуральних, нюдових, чи як, хто як, кому як завгодно, хто так і каже. Вона мені дуже сильно подобається, так як я з нею роблю щоденний макіяж. Зараз я вам покажу, як вона переноситься. Я її кожен день використовую. Ось такі прекрасні відтіночки. І зараз я вам покажу на руці. Ось так. Єдине, що оцей світлий можна наслаювати, то чуть-чуть буде видно так, ось так. Ну, все одно вона дуже класна. Слідуюча палеточка, я, чесно кажучи, її брала із-за цього оранжевого кольору. Я побачила відео з Бесті, здається, в неї був відеоролик про Oriflame, а потім вона слідуючи зняла макіяж. Я їй захотіла теж такий макіяж, хоча ще не встигла розробити, бо тільки недавно отримала ці палеточки. Зараз я вам покажу сводчики. Ось такі прекрасні сводчики. І зараз я вам покажу на руці. Хоп. Ось так. Ось такі відтіночки. Дуже класно. Вона мені дуже сильно подобається. Далі така розова палеточка, вона мені також подобається, з нею можна робити гарний такий весняний, я робила з нею макіяж весняний, дуже, дуже класно. Зараз я вам покажу розову, це такий якийсь ліловий, ну, дуже гарні відтінки, ось такі. І от зараз я вам покажу на ручці, на руці. Ось так. Ось такі класні відтінки. Я взагалі від захваті від цих тінюшечок, просто обалденні. Так, далі у мене така голубенька. Я так, яка мені найбільше сподобалася, так по порядку показую. Найкраще мені була сподобалася зелененька, бо вона була перша, так і далі вам показую. Так, далі у мене отака голубенька палеточка. Бачите, я довго не це, тільки один раз притрагуюся. Ось така пігментація. Вообще шикарна пігментація, більше нічого не можу сказати.
Я в захваті від цих тінюшок. Ну, люксових в мене немає, так як я не візажист, мені просто подобається ухажувати за собою і комусь щось хочеться розказати нове і, можливо, навіть показати. Може, і треба буде якийсь макіяжик зняти. Так, далі у мене така, ну, цю я не знаю, я взяла так, може, якийсь вечірній гарний зроблю макіяжик з нею. Ось такі відтіночки. Ось так вони переносяться, в принципі, як можете бачити, всі тіні дуже гарно підпігментовані. З ними можна всякі чудити макіяжі. Дякую вам гарно за просмотр. Якщо щось не так, ставте мені лайки, ставте мені в коментарях відгуки. Рада, що ви мене дивитесь. Дякую гарно вам за просмотр.